Отакий рулетик я сьогодні приготувала і ділюся, як завжди, з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні хочу спекти бісквітний рулет із кокосовим заварним кремом. Але для цього рулета підійде будь-який джем, варення і будь-який крем, хто який любить. Я спочатку приготую крем, щоб він вихолодав, а потім займуся тістом. Для цього крему, крем буде в мене без яєць. Потрібно для нього столова ложка борошна, столова ложка крохмалю, цукор, отак в мене в стакані, це 120 грам. У цукор я додала ванілін за бажанням. Хто любить ванілін, можна додати. І перемішую це у ковшику, гарненько перемішати, щоб не було тоді, як буду додавати молоко, не було грудочок. Так, і тепер додаю молоко. Молоко в мене холодне, не гаряче. Пів літра молока йде, беру я на цей крем. Спочатку трішки молока розмішаю гарненько, щоб не було грудочок, і потім вже решту молока сюди виллю. І все. І зараз ставлю на вогонь, доведу до закипання, всиплю 2 столові ложки кокосу, кокосової стружки і повару до загустіння. А потім в кінці додам грам 30 масла, невеликий шматочок. Готовий крем мій. Але я хочу вам сказати, що в мене був рецепт шоколадного крему, і сюди ще йшло 2 столові ложки какао. Я це не врахувала. Потрібно було взяти більше крохмалю і борошна. І коли закипів крем, я вже бачила, що він буде рідковатий. Тому взяла ще пів столової ложки крохмалю і пів столової ложки борошна. В чашечку перемішала, додала молочка 1,5-2 столові ложки холодного. Знов перемішала, щоб не було грудочок, і потім весь час помішуючи, так як кисіль ми варимо, вливала крохмаль з борошном і з молоком. Все перемішалося гарно і вийшов такий вже гарний густенький крем. Так що в описі під відео напишу вам 1,5 столові ложки крохмалю і 1,5 столові ложки борошна і 3 столові ложки кокосової стружки. Зараз нехай крем схолодає, можна накрити харчовою плівкою, можна весь час помішувати, щоб не утворилася шкірочка на ньому. Ну і поки схолодає мій крем, готую бісквіт.
5 яєць у чаші від міксера і дрібка солі. І додаю 140 грам цукру і також сюди додала ваніліну. Висипаю і ставлю збиватися до пишної пухкенької маси. Це може бути 7 хвилин, може бути 10, а може навіть 15, залежно від потужності вашого міксера. Збилися яйця, отака пухкенька, гарна маса вийшла. І тепер додаю сюди борошно. По рецепту 90, 100, 120 грам, якщо, залежить від розміру яєць. Якщо яйця великі, то можна додати і 100-120 грам борошна. Я додаю 100 грам, сюди додала 2 грами розпушувача. Це поміряла чайна ложечка. І тепер всипаю борошно за два заходи і отак легенько знизу вверх перемішую. Легенько, щоб маса не осіла. Вмішала я борошно, отак виглядає зараз тісто. І тепер сюди потрібно додати олію 50 мл і молоко. Я зараз половинку олії і половинку молока додаю, перемішую, потім слідуючу частину додам. Легенько так само перемішати і виливаю решту олії і молочку. І знов перемішую. Тісто готове, отаке воно пухкеньке, так і залишилося. Головне обережно перемішувати, щоб не опало тісто. Тепер підготувала деко, застелила пергаментом, змастила легесенько олією. Паперовим рушничком так навіть витерла. Якщо впевнені в своєму пергаменті, можна не змащувати взагалі. Духовка в мене вже розігрівається, як тільки поставила яйця збиватися, я вже включила духовку 180 градусів температура. Час випікання буде десь 15-20 хвилин рулета. Виливаю тісто і розправляю по деку. У мене розмір дека 36 на 28 сантиметрів. Старатися рівномірно, щоб розправити тісто. І все, відправляю в духовку, нехай випікається. Спікся мій рулет, випікався у мене 18 приблизно десь хвилин. Я накрила його зверху на деці ще листочком пергаменту, перевернула і тепер знімаю пергамент.
І буду скручувати. Скручувати буду з цієї сторони, тут щось в мене товще трішки вийшло. Я скручую поздовж, можна скрутити впоперек. Так буде довше і так буде коротше, але буде більше завитків у рулеті. Схолов мій рулет, буду перемащувати кремом. Я ще трішки його хочу просочити, зробила такий сироп солоденький, трішки ванільки додала. Не сильно, але так, щоб він був трішки ніжніший. Він і так дуже ніжний, але так легенько. Дуже гарне тісто для рулета. Я не так хотіла там вам крем показати, як саме рецепт тіста для рулета. Не тріскається, не ламається при скручуванні. Все. Тепер буду викладати крем. Розмастила рівномірно і тепер буду скручувати. Дуже ніжний, треба обережно, бо оця верхня шкірочка, бачите, знімається. І тепер перекладаю його на блюдо своє і в холодильник. Прикрашати сьогодні нічим не буду, можна покрити глазур'ю, чимось прикрасити. Я просто посипала цукровою пудрою. Відправляю в холодильник, нехай він гарно прихолоне там. І потім будемо нарізати.